Ти коли-небудь замислювалась, чому одні чоловіки тягнуться до жінки, а від іншої тікають взагалі як від вогню? Суть в тому, що мова не про зовнішність, не про сукні, не про губи і не про вміння говорити. Суть в тому, що це щось глибше. І давай спробуємо розібратися. Хочу розповісти вам одну річ, яку відчувають, але рідко хто її озвучує. І ще дещо. Саме ця річ є вирішальною. Є щось глибше, щось непомітне ще до того, як ти зайшла в кімнату. Це енергія. Енергія. Жіночий архетип, який ти несеш, несвідомо. Він або відкриває двері, або зачиняє їх назавжди. І почнемо, почнемо з того, що в кожній з нас живе не одна жінка, не одна, цілий світ. Карл Юнг говорив про це: коханка, матір, амазонка, жриця, цариця, дика, тінь. І з одного з боку це звучить красиво, з іншого це ключ. Ключ до твого впливу, до твого стану, до твого життя. А тепер будь максимально уважна. Максимально, максимально уважна. Тільки та, що знає і приймає свої архетипи по-справжньому. Тільки та, яка не боїться втратити, ця по-справжньому магнетична. І уяви, для порівняння, дві жінки. Одна говорить «я сильна», інша мовчить. І чують усі оту іншу, і відчувають ту силу. Ти не маєш бігти, не маєш бігти. Жінка, яка не женеться, це жінка, яку доганяють. Запрошую тебе з нами на тренінг в Карпати, який відбудеться з десятого по чотирнадцяте червня, виїзд дев'ятого червня. Поїхали з нами, багато розкажу тобі цікавого.